Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Auto theme. І так, значні зміни в нарахуванні штрафів. Змін багато, тому поділю на три коротких відео, де буду розповідати про ту чи іншу інновацію, яку планують уже ось-ось запустити. Чому я так впевнено говорю, що планують запустити, збільшити саме штрафи? Тому що це вже давно обговорювалося. Якби не війна, то вже ввелося, а так воно трішки відтягнулося. І так, інновація номер один, про яку я сьогодні розповідаю. Система накопичення, можна так сказати, штрафів. Що вона під собою розуміє? Ну, звісно, зменшити вам, ну, як то кажуть, оптом має бути дешевше. Так, чим більше береш, тим дешевше. Ну, логічно, але ні, не в цьому разі. І так, що ж за нововведення? Якщо від 3 до 5 штрафів, тобто третій, четвертий, то збільшити у 2 рази. От, заробив там, на світлофор проїхав 510, так, червоний. Платиш 1020. Непогано так. Якщо від 5 до 10 штрафів за рік, це все рахується за рік, то збільшити у 5 разів. От, кожен штраф після п'ятого це помнож на 5. А якщо більше 10 штрафів за рік на водія, то забирати права на термін до 2 років. А самі розумієте, штрафів зараз доволі немало. Ну, це, звісно, не є хорошо, так, порушувати це но-но-но, погано, але така реальність, і ми в цьому живемо, так? І таке збільшення говорять для того, щоб дисциплінувати водія. Но, як показала практика, що робили камери, ну, роблять зараз, що не робили, кількість ДТП від цього не зменшується, не змінюється. Тобто не залежить якось воно напряму одне до одного. Звісно, якби усі добросовісно дотримувались усіх правил дорожнього руху, то на дорогах було б безпечніше. Ну, мова зараз ж не про дотримання, а про штрафи за недотримання. Тому вони отак мають зрости. Ви ж уважно дивіться, ведіть себе на дорогі чемно і акуратно. Наступне відео також буде про штрафи, про ще одне нововведення і третє також. Тож, уважно сьогодні розбираємося з темою штрафів.